Осінній ліс. Збір осінніх грибів. Осінній ліс. Збираємо грибочки в осінньому лісі. Ось такі грибочки є в нас. Ще один гриб. Ось ростуть грибочки в нас. Навіть на гілках дерев. На гілках берези бачимо ось такі гриби. Ось ліс, лісова дорога. Тут недалеко у нас ростуть грибочки. Зараз побачимо декілька кроків. Приходимо, дивимося, нагинаємось, шукаємо. Оп, і грибочок. О! Ось такі грибочки неподалік від дороги. Беремо їх в відерце. Такий врожай далі. Збираємо грибочки. Це вже третій захід.